Дешевий трактор з триточковою навіскою, з двокорпусним плугом, з фрезою, з доставкою, 16 кінських сил. Називається Булат 165. Дуже мала кількість маємо по такій ціні, 2600 доларів, це за повний комплект з триточкою. По бажанню є в наявності зелені і червоні. Що по трактору? Комплектація. Плаваюча гідравліка, блокування коліс, є можливість розблокування коліс задніх, регулювання задніх коліс, передніх коліс, установлений вже додатковий великий генератор, дуже потужна рама стоїть тут. Електрообладнання, всякі там поворотники, це все стандартна комплектація. І за ту ціну ми доставляємо вже безкоштовно до вашого дому. Ідеальний вибір там на які-то дачні участки, до 1 гектара він спокійно справиться. Зорати, сфрезувати, підгорнути, викопати, скосити, привезти, завести, сфрезувати – ідеальний варіант. Переплачувати смислу абсолютно ніякого немає за більший трактор, якщо у вас там до 1 гектара.